Доброго ранку кажемо всім, хто щойно до нас приєднався. Програма "Ранок на Тисі" на екранах ваших телевізорів. Як ми і обіцяли, в нашій студії з'явився наш перший ранковий гість. От бачите, наша студія потрошки перетворилася в таку міні-галерею.
І це не просто, тому що до нас завітав Тарас Усик, вже заслужений художник України, з чим і хочемо його привітати і про що і хочемо з ним поспілкуватися.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Ваша нагорода «Заслужений художник». Яку вагу вона для вас має?
Я не важив так в грамах чисто. Так солідно вроді, да, виглядає. Але я думаю, не в вазі діло, це скоріше всього якийсь такий титул, чисто моральний якийсь, моральна підтримка. То, що кожна людина хоче якусь відзнаку своєї роботи, ну, наприклад, роботи, творчості, наприклад. Хоч я не рахую творчість за роботу, це скоріше це відпочинок, це стан. Але все одно приємна річ.
А взагалі для митця, наскільки для нього важливе визнання? І чи може митець створити, коли його не визнають довгий час? Чи може все одно, чи це залежить від людини?
Питання досить складне. Я думаю, що ранкова сьогоднішня передача має бути трошки веселою, щоб люди так каву пили, пробуджувалися. Діло в тому, що це дуже індивідуальна річ, як і мистецтво, це абсолютно суб'єктивна річ. Є в історії приклади, що, наприклад, людина творила все своє життя, абсолютно не будучи відома нікому, навіть крім його близьких, наприклад, родичів, тот же там Ван Гог або Модильяні, так, помер, будучи абсолютно, а через тиждень після смерті він став відомий на все життя, так? І його <laughs> родичі стали мільярдерами, мільйонерами, так? Я паралелі не проводжу ніякі, але ясна річ, що коли людина щось робить, тим більше творчість, ну як, наприклад, художник може не показувати свої картини, або письменник не читають його книжки, або поет не читають вірші поета. Ну, для кого? Ясно, що принцип може мистецтво, воно робиться для себе, так? Перший критик я сам собі, правильно? А потім уже на суд глядача виставляю. Але я думаю, що дуже важлива річ – це визнання. Якщо тебе не знають, нема, може, отого якогось внутрішнього поштовху. Хоча, знов таки, це суб'єктивна річ.
Як саме ви обирали от цей шлях мистецтва? Чому саме мистецтво? Чи пам'ятаєте ви, чиє це було бажання, чия ідея, і взагалі, от як ви вступили саме на цей шлях?
Знаєте, можливо, ну, я можу до тебе на ти, то що я тебе знаю з дитинства і дружу до сих пір з твоїм батьком. І, може, ти пам'ятаєш мого батька, який був тут головним художником дуже довгий час на цій телестудії. Я виростав серед фарб, серед холстів, в сім'ї художника. Ясно. Був такий навіть смішний момент, я його спеціально не то, що згадав. Коли я був маленький, в дворі бігав, батько любив малювати квіти, весняні квіти, там травневі такі перші квіти. Прямо виходив на двір, став мольберт і малював. А я довкола нього бігав і тримав йому там пензлики, якісь такі тряпочки, щоб він... Ну і бігав. Ну, щось бігав, бігав, і щось я біг до нього, ніс йому пензлики, споткнувся, впав і проковтнув один пензлик. І він зламався у мене <laughs> тут в горлі. І, ясно, шок у всіх, десь медпункт витягли, але сусід дуже мудра людина була, каже, цей буде художником, він уже в такому віці пензлик з'їв. <laughs> Ну, тобто навіть, ну це жарт, ясно, але ти знаєш, що я в минулому житті був архітектором, я закінчив в Києві архітектуру, хоч це, я рахую, архітектура одна з самих творчих професій, то що нас довкола нас, це архітектура. І потрошку-потрошку, але, видно, гени перемогли, і я зайнявся живописом, і вже більше 30 років. Я серйозно займаюся, це мій хліб, це моя професія. Більше 20 років вже в національній спілці. Ну і так от, не знаю, може знову вернуся до чогось іншого. Буду поваром. <laughs>
Ви називаєте свої картини, наскільки я прочитала в інтернеті, не знаю, чи це правда, впорядкована абстракція. Це правда? І чому впорядкована абстракція?
Ну, в принципі, дуже, знаєте, до чого? От багато от інтерв'ю коли, або якісь статті, або що, все те питають, от який твій стиль, от саме твій почерк, назови його. Я довго думав, і так як я вже казав, я архітектор в душі, так, і я дуже мене приваблює, от якщо ви слідкуєте за творчістю, я страшно люблю малювати наше місто, взагалі архітектуру, якісь такі кулуарні речі пов'язані з якимись об'єктами. Я рахую, що от наше місто, старе місто, воно найгарніше в світі. Воно. І ці об'єкти, от наш собор кафедральний, це взагалі, я його малюю по пам'яті, я його просто обожнюю, всі наші набережні, Корзові.
А щоб дати глядачу якийсь шанс, тому що абстракція – це безмежний світ, там можна заблудитися. Треба глядачу дати якусь таку соломинку або ниточку, щоб він це зрозумів. І якісь речі такі до конкретики. До речі, там одна картина була, да, воно попало випадково, воно не біда.
От зараз маємо змогу бачити ваші роботи так на екрані.
І глядачеві треба дати шанс. І тому цей живопис, оцю абстракцію упорядкувати. Щоб, тому що, погодьтеся, не всі абсолютно розбираються, так? От як я не розбираюсь там в комп'ютерах, в фізиці, можливо, мистецтво це складна штука. І тому глядачеві треба давати шанс, все. І тому треба упорядкувати такі речі.
От ми мали змогу зараз бачити на екрані ваші роботи, а тут у нас в студії представлені так само декілька робіт. Давайте про кожну з них намагатимемося поговорити. От я буду пробувати це взяти до рук, тримати, оператори наші покажуть, а ми про це поговоримо. От. Що це за робота, коли вона була?
Знаєте, <laughs> ясно, що в принципі роботи вони як діти, їх пам'ятаєш кожну. Але от стільки багато іноді, що ти не пам'ятаєш, коли ти їх робив, то що іноді це якийсь, от я люблю працювати зранку, от то для мене ранок це не так, як сонна муха десь буду ходити. Я зранку зразу готовий до роботи. У мене найпродуктивніший час це от десь от в такий час до сніданку, да, до 9, оце. То потім, коли людина вже поїсть, я поїм, поп'ю каву, все, я вже відпочиваю. І тому я дуже багато працюю зранку і можу почати і декілька робіт зразу, поки, а потім зато не пам'ятаю, коли я от абсолютно точно, бо почав сьогодні, закінчив завтра або через рік. Це не. Але ці роботи вже вони мають декілька років, це не самі свіжі роботи, бо зараз у мене в адміністрації виставка, то, що нам буквально позавчора вручали нагороди, і останні роботи там, ну і в процесі ще вдома. Так що зараз я вам не можу пояснити чітко, що там, але я впевнений, що в моїх роботах кожен знайде щось своє, правильно?
А от ми часто запитуємо митців, є такі поняття, чи є у вас такі роботи, які ви почали над якими працювати і не завершили? От, тобто вони, як то кажуть, чекають свого часу.
Я вам більше скажу, є роботи, які я завершив, а потім перемальовую їх згодом. Що колись, можливо, це такі мрії, там якісь дослідники якусь роботу мою пошкрябають і знайдуть там 4 слоя, як на старих іконах. Розумієте, то, що іде час, все змінюється, правильно? Ми змінюємося, наш світогляд змінюється. І колись, там, наприклад, 10-15 років назад ти щось зробив, думаєш, о, це геніальна річ, все, я вже А потім через рік-два дивишся, щось <laughs> не то, через три дивишся, то взагалі стид і срам.
А хіба от робота не рахується завершеною для якогось часу?
<laughs> Розумієте? І хочеться і бистренько їх перемалювати. А потім думаєш, що дурак, ну ти чого ти його перемалював? Така класна робота була, а ти її замостив.
Якраз хотіла запитати дійсно, а чи правильно це?
Але, знаєте, ніколи не треба жаліти.
Адже кожна робота в свій етап закінчена.
Художник має все шанс взяти картину, зафарбити білою фарбою і почати все спочатку.
А чи варто дійсно це робити? Адже кожна робота так, це якийсь свій етап, якийсь свій висновок. Можливо, з часом вона здається і не такою вже досконалою.
Тобто 20 років тому вона вам здавалася геніальною, зараз вона здається не такою геніальною, але в той час вона була геніальною.
Так. Знаєте що? <laughs> Дуже класно це, звісно, питання, але знов таки, іноді навіть з злості, я знаю такі факти, що беруть там ножем поріжуть або в пориві негодування, да, там щось. Ну. Тобто стан, все залежить від стану людини, так? Ви ж теж іноді людина що зробить, а це була помилка, да? Або навпаки, що я так не зробив, да? Бо був шанс. Не все, особливо, я думаю, що у творчої людини іноді щось виходить спонтанно, бо якби обдумувати кожний крок, там, вимірювати міліметром, чи так потягнути, чи так, воно буде нецікаво, правда? Іноді щось водить твоєю думкою, твоїми руками, так що
От зараз ми говорили про те, що роботи представлені в атріумі нашої обласної державної адміністрації.
все спереду.
Мене цікавить таке питання трошки технічне. От якими критеріями керується саме наше, я не знаю, керівництво нашої країни, президент, коли вручає звання заслуженого художника України? Тобто є якісь критерії, які митець повинен виконати, чи це просто з плином часу, з творчим доробком? От як воно все відбувається?
З гумором казати, чи так, правду?
Ну, ранкова програма, так що можна з гумором.
Можу правду сказати. По-перше, президент вже ставить своє факсимільний підпис. Чоловік, людина, творча людина живе в колективі. Я представляю Національну спілку художників України. Вона у нас одна. Є багато спілок, які, але національна спілка одна. І ти варишся в цьому колективі. Я колись прийшов в цей колектив молодим, таким чорнявим, таким симпатичним. Тепер уже такий, не буду казати який, але і це все на очах у людей, правильно? Людина дорослішає, колектив бачить. Є ще й процедура висунення. В принципі, на ці важливі звання в житті хтось може і не доживає до того, так? І багато моїх колег, яких я страшно любив і люблю, достойні цих звань і не встигли, просто не встигли фізично, так?
І тому колектив тебе висуває, так? Він бачить, ти ж на очах все, виставки, всякі акції мистецькі. І твоя активність, ну, активність це може не головне, в принципі, все по роботі. Оцінка твого творчого доробку. Тому від колективу багато залежить, а в принципі залежить від тебе. Ти щось стараєшся, щось сунеш вперед, не пливеш так по течії, да? І тому ясно, що якась гарна річ, вона непоміченою не лишається, це я так. <laughs> Ну, і тому я вдячний нашим своїм колегам, перше, які мене підтримали в цьому. Але, як казав якраз от при врученні, все треба робити вчасно. Я колись хотів, може, років 10 назад були в мене амбіції, кажу чисту правду, от я хотів бути, бо вроді би вже там почти заслужив, да? Бо там іще є якісь ступені. Да? А потім перегорів, потім думаю, абсолютно це не важливо. Але воно все-таки важливо, то що воно, ну, не то, що там, от я зараз собі медалі наклею, буду ходити, що все, мої картини в 3 рази дорожчі або там. Просто воно дає тобі якийсь поштовх, енергію і ще відповідальність. Ти мусиш підтвердити, правильно?
До речі, про відповідальність хотів запитати далі.
Так, правда?
Чи потрібно тримати оцей рівень, який накладає воно так?
Планку треба держати, а як? Рівень. То, що я ж не суддя, я не критика, але є такі речі, що людина досягла, да? А потім починається так вниз. Не знаю, як кожному своє, як кажеться, але якщо серйозно, то я би давав ті звання, наприклад, в молодості всім, а потім забирав би потрошку, залежно від скільки ти зробив. От, ну, це теж жарт.
Традиційне питання, але завжди дуже цікаво це почути саме от від творчих людей. Що вас надихає, що стимулює працювати, що водить цією рукою?
Я так підозрюю, що водить цією рукою, а надихає все. От ваша програма, ви мене надихаєте, моя дружина, моя сім'я, мій внук. Взагалі ситуація, думки, сни. Багато робіт мені снилося, так? І я вставав швидко, що зранку, щоб поки не забути. Бо от я ще півгодини, бо ти пам'ятаєш, що тобі снилося, вже вдень не пам'ятаєш, правильно? Іноді це настільки явно, що думаєш, от, уже ти її береш, а потім сам себе думаєш, єлки-палки, я ж забув, не замалював. <laughs> Різні речі, це ж така тонка, дуже тонка грань, де ти свідомо це робиш, а де несвідомо, правильно?
А бувають якісь такі творчі ями, коли от зовсім не хочеться нічого творити і не виникають ніякі образи, не приходять ні вві сні.
Дуже часто. <laughs> Дуже часто.
А як ви карабкуєтеся з них?
Я от не вірю тим от художникам, які от іде, от я працюю кожен день. От я як гайку точити, знаєте, от я не проти тих, бо зараз дійсно гайку нормально нікому виточити, да, якщо серйозно. Але людина мусить працювати тільки тоді, коли от її пре, от, вибачте за сленг, да, от пре, не можу. От тоді так. А що мушу, бо там... Ні, ні. Треба працювати, от коли ти не можеш не працювати, от тоді ти працюєш. І от воно це внутрішнє, <laughs> це так, дуже, дуже.
Що ви можете
Максим, ти ж теж творча особистість. Відчуваєш таку ж саму енергетику?
Так.
Тебе
Ти не можеш не встати зранку і не прийти працювати на програму «Ранок на Тисі», насправді.
Да.
От коли ти не те, що не хочеш, ти не можеш просто взяти і не прокинутись. От мене цікаве таке питання щодо молодих художників. Зараз останнім часом досить багато різноманітних пленерів проводиться, різноманітних цікавих виїзних акцій. От зараз у нас нещодавно проходив «Срібний мольберт», куди приїхали з усієї України художники. От як ви оцінюєте молодих перспективних художників, яка взагалі школа художників в Україні, в Закарпатті зокрема?
Досить важко, я не критик, але щось мені здається, що от іде якесь відновлення, то що генерація, яка приходить, вона все, не то, що я впевнений, що вона має бути краща. Молоді все красивіші, сильніші, талановитіші. Я думаю, так. То, що в нас якось воно по традиції, от ми все згадуємо закарпатську школу наших корифеїв, так, їм шана, хвала. Але все йде вперед, світ рухається, так? Ясно, що щось колись зроблене таке мощніше, от як що зробили імпресіоністи, так? Вони перевернули світ догори, до сих пір всі в шокі не знають, то що, ну, от для мене, наприклад, так. І наша школа. Але талановита молодь приходить для того, щоб знов перевернути, правильно? То, що я колись думав, що от мій син, от ти знайомий з ним, да, Остап, він буде, от я буду дуже гарним батьком, я буду дуже модним, я слухаю рок, не знаю, що музика, все, ще щось якесь там хіп-хоп. Ні. Нова генерація – це от дистанція огромного розміру. Ми ніколи не буде, ви не будете такі, як ми, ніколи. Ви будете кращі, ви будете вже на базі того робити щось нове. Тому що не знаючи, от ти зараз прийдеш, видумаєш велосипед, нафіга? Вже ж його видумали давно.
Ти можеш до нього придумати щось інше.
Да, але щось інше. Ти велосипед там з якимось там ліфтом, комп'ютером, не знаю. Але тобто, по спіралі воно все йде краще і краще. А на рахунок пленерів, це шикарна річ, бо був період, буквально от недавно, що воно заглохло. От моя молодість така активно пішла на пленерах, от з тими корифеями, які навчили нас все, пити, курити, малювати і тому подібне. Думати.
А потім то забулося, бо симпозіуми, пленери – це спілкування. Отам іде обмін отого всього. Ти бачиш кухню вживу, бо я 10 разів тобі розкажу, ти не зрозумієш, ти побачиш, от тоді ти зрозумієш. І це дуже шикарна річ, що знов знаходяться якісь меценати, спонсори, які підтримують оцей рух. І за ними ми... Так ясно, що молоді нас обскачуть по-любому, не всі, <laughs> але серед них є дуже багато толкових людей.
Саме творчої наснаги хочеться побажати молодим митцям. Бачите, успіху можна досягти, до нього варто йти, але це не самоціль, але все-таки визнання, воно десь тебе зігріває і десь дає впевненість, що ти був на правильному шляху, рухався правильно, діяв правильно, звичайно, не без помилок, але ми на них і вчимося. Дякуємо вам велике, що завітали в нашу студію, принесли свої роботи.
Будьте здорові всі.
Нагадаю, в нас в студії був Тарас Усик, вже заслужений художник України, з чим ми ще раз повторно і невгамовно його вітаємо.
Ну а вам ми обіцяємо, що вже за декілька хвилин після випуску новин ми до вас знову повернемося. Дочекайтеся нас.